Нанотехнології.
Дивися, що там твориться. Толкун, блядь, повністю куб.
А що ти вже пишеш, я не поняв. Що ти пишеш? От ми маємо, блядь, тюнінгований ровер. Лиши, лиши, не рухай. Ми маємо тюнінгований ровер. В нього максимальна швидкість 223 кілометра. Чотири отражателя. Фара з дальнім та ближнім світлом. Скільки тут LED? В наличии є сигнал з поворотниками і великий зручний 15-літровий кофер. Стоп-сигнали ми маємо.
Запасне, бачиш,
А тепер попробуємо сигналізацію зробити, що ти тоді робив. От ми маємо пульт. Оба! А тепер відключаємо. Дзеркала заднього виду. От того ми бачимо.
Запаска для заднього.
Запаска, все як має бути, дальнобойний велосипед. Хватає, блядь.
Тоже я.